Творожна паска – рецепт якої ви просто готуєте, зразу випікаєте.
Вершкове масло взбиваємо з цукром. Спочатку масло з цукром буде виглядати ось так, але ви продовжуйте взбивати на середніх оборотах. Вводимо по одному яйцеві. Друге яйце.
Тепер в нашу масу додаємо перетертий творог.
Ще раз перемішуємо. До сирної маси поступово в декілька етапів вводимо просіяне борошно, розпушувач і сіль. Не взбиваємо, а просто перемішуємо обережно нашу масу. У мене вийшло борошно ввести в два етапи. Тісто дуже м'яке, тому обережно лопаткою ось так перемішуйте. Сік одного апельсина об'єднуємо з коньячком. І ось це все ми відправляємо
до журавлини з родзинками. Можна замінити на вишню сушену.
Залишаємо на ніч. Журавлину та родзинки, замочені заздалегідь в апельсиновому соці та коньяку, вводимо в нашу сирну масу. Обов'язково просушіть полотенечком або салфетками. Перемішуємо все і формуємо наші пасочки. Відправляю сирні пасочки в розігріту духовку на 170 градусів.
Орієнтуйтесь на свою духовку. У мене по часу зайняло 50 хвилин. Це дві пасочки вагою по 360 грамів.
Давайте розріжемо пасочку, подивимось, що у нас вийшло.